Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Надіюсь, вам буде цікаво. Сьогодні я збираюся на ділянку, але перед тим хочу вам показати, яка посилочка прийшла до мене. Я їздила на Укрпошту вчора і привезла посилку. Тож хочу з вами поділитися, що ж я придбала. Як кажуть в народі, готуй сани влітку,а віз взимку. Тож я готуюся вже до слідуючого сезону. Подивіться, що я з Укрпошти привезла. Такі дві великих коробки. І зверху ще було ось так написано: обережно крихке. Але це не скло, це щось інше. І зараз я вам покажу. І чому я так сказала, готуйся взимку до літа, а літом до зими? Тому що, як ви знаєте, в мене є дуже багато кущів, дерев, також в мене є полуниця і багато квітів, і їх час від часу треба кропити. А щоб кропити, то нам треба десь хімію розвести в якійсь ємності. Я завжди використовувала такі відра, які вже були в користуванні зі сніжок або з інших таких якихось продуктів. Але вони вже з часом забруднилися, і це вже виглядає не естетично. Вони мені вже надоїли, і я подумала, що краще взяти собі якісь більш такі красивіші відра, і щоб вони були хороші для використання. Тому я заказала таку посилку. Подивіться, скільки відер. І тут не тільки відра є, зараз вам покажу, що ще є в другій коробці, але спочатку подивимося на відра. Вся ця пластмаса є для харчових продуктів, і це від фірми “Мед”. Ось тут є телефон, Viber, інтернет-магазин і Facebook. Ви можете знайти фірму “Мед” на усіх цих сайтах. Крім того, я ще і в описі, і в коментарях залишу посилання. Мені було дуже важливо, щоб було тут таке відро на десять літрів, тому що коли розводиш хімію, то переважно розводиться на десять літрів, якщо багато є квітів, чи дерев, чи кущів. Отже, в цю посилку входить дванадцять предметів, входить п'ять відер, як бачите, різних кольорів. Зараз я вам покажу. Одне відро на шість літрів, одне відро на вісім літрів, одне відро на дванадцять літрів, це найбільше, і два відра на десять літрів. Перше відро найменше це на шість літрів, ось таке. Ось таке ще відро, це є на вісім літрів.
Таких два відра на десять літрів і одне відро на дванадцять літрів. На кожному відрі пише, на скільки літрів це відро, і пише, що для холодних харчових продуктів. Отже, для чого мені ще ці відра? Тих два відра на десять літрів це я буду брати для того, щоб оприскувати або підживляти свої квіти, дерева, кущі. Ось таких два менших, напевно, буде для того, щоб збирати якісь ягоди. Ну і таке велике теж пригодиться, просто набрати води чи ще для чогось. А в другій коробці в мене є ось такі миски. Зараз я розпакую і покажу вам, і скажу, для чого мені такі миски. Крім п'яти відер, в набір входить ще ось одна, дві, три, чотири, п'ять мисок з такими носиками, бачите, без кришок, і ще дві мисочки ось такими кришками. З такими кришками теж дуже зручно, тому що, наприклад, я поїхала на ділянку, назбирала полуницю чи суницю і прикрила кришкою, і вже мухи не будуть сідати літом на ці ягоди. Посуди завжди ось такої треба багато, тому що урожай великий в мене, то огірки треба позбирати, то перці, то помідори. Тому завжди треба ось таких мисок. Фірма “Мед” – це є українська компанія, яка знаходиться в Вінниці. У мене вже є товар цієї фірми. Я вам поставлю фото, що в мене є. Це такі корзини, які є спеціально призначені для збирання малини, ожини чи інших ягід. Вони мають такий ремінець, можна ці корзини <clears throat> зачепити на себе і спокійно збирати ягоди, і тоді вже руки вільні. Також в мене ще є горшки фірми “Мед”. Я теж вам покажу фото, які я придбала горшки з дуже хорошої такої міцної пластмаси. І зручно щось висаджувати в такі горшки. У фірмі “Мед” є спеціальні такі набори, де можна заказати набір і буде безкоштовна доставка. І якщо ви заказуєте Укрпоштою, то оплачувати можна буде після доставки товару. Тобто приходите на Укрпошту і тоді можна оплатити. Можна все перевірити, звичайно. Ось такий набір. Крім такого набору, фірма “Мед” пропонує дуже багато наборів за різними цінами. Ось такий набір коштує сімсот гривень. З п'яти відер і семи ось таких мисок.
Миски мають
два літри, три літри, чотири літри, є на п'ять літрів, на сім літрів і на десять літрів.
Оця найбільша — це на десять літрів. Звичайно, що можна такі миски використовувати не тільки на ділянці, але й в квартирі. Наприклад, треба щось випрати маленьке, сполоснути, то дуже добре мати ось такі миски. Отже, заходьте за посиланням на сайт фірми “Мед”, підтримуємо українського товаровиробника. Великий вибір є таких наборів різних-різних, що вам до вподоби, можна вибрати, і буде безкоштовна доставка. Я ще раз хочу зазначити, що ця пластмаса може використовуватися для харчових продуктів. Для нас, жінок, дуже важлива естетика, і подивіться, які тут красиві кольори, не є такі темні, бо я не люблю таких темних кольорів. Коли я вибирала цей набір, то важливо для мене було, які кольори тут будуть присутні. Отже, я готова до слідуючого літа, буду мати в що збирати ягоди, овочі, буду мати відра для того, щоб покропити дерева, кущі, квіти, або просто набрати води, щоб загрілася вода на ділянці, щоб була літеплою. Я вже приїхала на свою ділянку. Сьогодні гарний погожий день. І хочу вам показати, які ще в мене жоржинки залишились, бо деякі я вже вирвала, вони вже перецвіли і були некрасиві. Ось така краса. Взагалі-то ця жоржинка, вона є така більша, об'ємніша, просто зараз, напевно, вже немає стільки сил і такі менші квіточки. Хочу зазначити, що це однорічні жоржини, які я вирощувала з насіння. Така жовта, моя любима жоржинка. Ось такі ще жоржинки є. Одна зламалась, напевно, вітер був, і вона до огорожі зламалася. Ось тут, бачите, тут і тут я вже прибрала, тут теж були жоржинки. Так виглядає моя гірка. І ось тут ще така жоржинка, бачите. А між ними попала зовсім іншого сорту ось така жоржина. Я їх називаю ажурні. Подивіться. Я минулого року їх вирощувала. У мене були різні кольори. І ще ось така жоржинка залишилась в мене. Взагалі-то дуже мало зараз квітів у мене цвітуть. Це хризантеми, жоржини і ось ще деякі троянди. Ця троянда називається Мохана.
Ось так вона виглядає в бутоні. Ось тут ще хоче цвісти трояндочка.
Віолет Парфум ще захотіла розцвітати. Вона літом має дуже гарний аромат.
Дивіться, ще лілейники цвітуть. Це повторне цвітіння, дуже мало квіту, але все рівно радує. А в основному вони цвітуть літом. Моя теплиця повністю закрита. Відкрию, ну, тому що боюсь, що будуть вночі приморозки, я вже закриваю. Ще в мене огірочки ростуть. Зараз початок листопада. Квіточки я сюди занесла. Подивіться, помідорчики ще в мене є. Я зірвала тільки недавно, тож дозрілих нема. Ось тут ще помідорчики є. Тут. О, ще огірочок трошки виріс. Але вже не дуже огірки ростуть, тому що, напевно, їм холодно. Оці помідори рожевий велетень, це мої помідори з мого насіння. Вони в мене самі перші зацвіли в теплиці, але вони самі перші не дозріли. Перші помідори в мене дозріли, зараз я вам покажу, які. Ось такі помідорчики в мене перші дозріли, це червоний труфель був. Вже їх мало залишилось, тільки два плоди на кущі. Перші помідори в мене дозріли третього липня, це червоний труфель. Ось зараз залишилось тільки два плоди. І це і не дивно, якщо вони плодоносять з третього липня. А минулого року то в мене тридцятого червня перші помідори дозріли. Отут ще помідорчики цар труфель висять. Але вони зараз такі у вигляді груші, а вони мають бути трошки такі ребристі. Що цар труфель, що червоний труфель, повинна бути ось така ребристість. Подивіться, <laughs> виглядають як чорна груша. Розмарин себе добре почуває, хоча я його пересадила в горшок. Тут в мене помідорки, які називаються чорний вернісаж. Ще ось тут вони в мене є, бачите, такі смугасті, але досить вони маленькі, вони не є крупні. Ось тут моя екзотика, це атомний виноград Бреда. І ось тут ще він в мене. Дивіться, скільки ще плодів має, бачите?
Оце мій гібрид, називається сашер. Ось такі мають бути темно-бордові помідорчики. Він ще не дозрів. І мій перчик. Гірки, я його пересадила сюди. Тут в мене чорнобривці десь насіялися і ростуть. Хай ростуть, я їх не буду викопувати поки що. Я вже трохи повидаляла тут помідорів і наживцювала хейхер, троянд. Ось, дивіться, <laughs> ніби мають листочки, але це не означає, що прийнялися живці. Це просто в тих стеблах ще були поживні речовини, і завдяки тим поживним речовинам і завдяки вологості, бачите, листочки появилися на живцях. Але якщо ми викопаємо цей живець, то коріння ще не буде. Так що ніколи не рухайте. Треба, щоб довго постояло, щоб корінь утворився. А ще тут моя газанія. Я її викопала, горшки посадила, і вона в мене тут цвіте. Ромашки дуже красиві. Дивіться, бджоли прилетіли до моїх квіточок. Температура в теплиці зараз вісімнадцять градусів тепла. В таких каністрах в мене тут в теплиці стоїть вода. Вона тут нагрівається, я надіюся, і я підливаю і помідори, і живці, і квіти. А я іду зараз гортензії готувати до зими. Як я готую гортензії до зими, я вам зараз покажу. Буду зараз обрізати листя широколисних гортензій. Вони в мене дуже гарно цвіли. У мене є таких дві більших. Це одна, ось це друга. І їх треба прикривати на зиму, тому що якщо ми не прикриємо, то верхні бруньки змерзнуть і не буде дуже мало квіту. Можливо, якась одна-дві квіточки зацвітуть з нижніх бруньок, а ось верхні бруньки замерзнуть. Але щоб накрити таку гортензію, то листочки треба обрізати.
А для чого ми обрізаємо листочки в гортензії? Для того, щоб коли прийдуть приморозки, ми могли в будь-який час накрити цю гортензію. І ця гортензія повинна бути суха, а так, якщо будуть листочки, то буде падати дощик, вона може бути мокра. Крім того, якщо ми з листочками накриємо, то може бути загнивання всередині цього кущика, і це не є добре.
На жаль, я не знаю, які сорти, вони дуже схожі між собою. Я купляла на ринку, і просто тоді, коли я купляла, я не записала назви цих сортів. Крім таких двох великих, що вже цвіли, у мене ще є маленькі. Ось одна, друга, третя і четверта. Одну я купила ще, одну я виростила з живців. Отже, я зараз буду обрізати листочки, а тоді ще пройдуся сапкою і тут по полю, або перекопаю ще землю біля них. Буду бачити, яке в мене буде бажання. Але спершу буду обрізати листочки. Так, дивіться, просто беру і обрізаю листочки так, щоб не пошкодити ось ці бруньки. Бачите, оці бруньки не можна пошкодити. Треба обережно листочки обрізати. Це вже листопад і в будь-який час можуть бути приморозки. Минулого року я прикрила свої гортензії звичайним мішком такий, як ми використовуємо для картоплі чи для чогось іншого, тому що агроволокно я забула купити. І все було добре. Я зняла цей мішок, бруньки всі були зелені, гарні, а потім був приморозок, і в мене змерзли верхні бруньки. Але, правда, не всі змерзли, і я змушена була обрізати, тому не треба спішити знімати це агроволокно, або зняти, провітрити і знову закласти. І ще, що я буду робити, коли я обріжу всі листочки, я привезу хвої і навкруг кореня обложу хвоєю. Це, по-перше, добре, бо це дає кислотність для гортензії, а гортензія любить така кислотність. І, по-друге, навіть якщо будуть сильні морози і примерзне наша гортензія верх, то саме головне в рослині – це коріння. Якщо буде коріння, то вона знову відновиться. Ось так буду обрізати листочки, покажу вам кінцевий результат. І одразу все буду збирати в корзину. Подивіться, як в мене вийшов кущик. Треба подивитися всередині. Якщо у вас дуже загущення є, то ось такі невизрілі стебла можна просто зрізати, бо вони можуть і так замерзнути. Ну і по-друге, це загущення. Краще дрібне обрізати, хай росте велике. Ще ось таке я зрізала, це невизріле стебло. Я зроблю живці і посаджу в горшок, і в теплиці залишу, може прийметься.
Так, ось тут я теж все обрізаю таке. І ось це. Отут, бачите, є якесь пошкоджене. Внизу є брунька ось тут, а я отут обріжу, бо воно сухе. Ось так. Бачите? Все, що сухе, пошкоджене, треба прибрати, воно не потрібне. Звичайно, це можна і весною зробити, ну, але якщо ви маєте час і бажання, то можна і зараз зробити. І по-друге, не буде так багато стебел і не буде всередині мокроти і плісняви, коли ми закриємо цю гортензію. Бачите, отут всередині примерзла була ще. Я добре не обрізала, залишила, тож я зараз обрізаю. Бачите, як примерзло? І так я, напевно, думала, що воно ще живе, і я не обрізала. Це треба прибрати. Так, ще і ось тут приберу. Теж сухе, бачите. Так, оцей, бачите, тут є сухе, тут є дуже дрібне. Це зараз все пообрізаю. Так само і тут. Бачите, оце сухе, є десь примерзло мені, коли я відкрила свою гортензію. І оце зелене теж я приберу, бо воно не визріле стебло. Так, прибираю. Отже, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Усе, що не визріло, дуже дрібне. І також те, що ми вчасно не видалили весною, сухе, треба прибрати. Зараз я ще решту все приберу. Все, я повидаляла, все дрібне і все, що було сухе. І що я зараз ще зроблю? Я візьму сапкою і ще трошки землі ось так пригорну, якщо ваші коріння оголені, пригорну, щоб часом коріння не змерзло. Можна зараз зробити, можна трошки пізніше, а тоді вже дати хвої. Можна дати трохи хвої, якщо мало хвої, тоді ще можна листя з горіха прикрити по хвої. Я так минулого року робила і було все добре. І ось сюди всередину я теж хвою давала, щоб все прикрити. Я привезу хвою, то я ще потім покажу, як я це роблю. Зараз ще сапкою підгорну, нагорну землі, щоб точно не вимерзла моя гортензія. І буду так робити зараз усіма гортензіями. Що я хочу додати ще відносно гортензій? Обрізання листя це відноситься тільки до широколисних гортензій. Ми обрізаємо листя, а ось пагони не рухаємо. А ось волотисті гортензії Вони йдуть на зиму по-іншому, і я в слідуючому відео покажу. Викупила я три хризантеми. Це для моєї підписниці, для Олени, яка мені недавно подарувала насіння фірми «Бубочка». Це розфасовують голландське насіння в Києві. Я одразу хотіла віддячити Олені за насіння, але Олена нічого з квітів не хотіла. А ось тепер їй сподобались мої хризантеми високорослі. Така хризантемка піде до Олени, така і така. А це для пані Оксани я викупила, це є сибірський ірис, ось таку велику поділку за п'ятдесят гривень. Якщо хтось хоче ось такі хризантеми трьох кольорів, то такий комплект буде коштувати сто гривень. Я продавала по п'ятдесят гривень хризантеми, але це я давала досить великі поділки. Тепер я бачу, що усі дають менші поділки, щоб людина могла більше собі купити на ці гроші. Наприклад, за сто гривень ви б купили тільки дві великих поділки хризантем, а тепер, якщо ви хочете, то можете купити за сто гривень три поділки ось таких хризантем. Зараз я вам покажу, які це хризантеми. Це високі хризантеми. І покажу, як вони в мене виглядають. Я вже показувала, але може хтось минуле відео не бачив. Так, в нас в церкві дзвони дзвонять, напевно, хтось помер. Дивіться, ось це моя перша хризантема високоросла. Так виглядає вона. Такий в мене досить великий кущ, бачите, і я можу поділитися з кимось. Друга хризантема ось так в мене виглядає, теж висока, на метр шістдесят. Але це в залежності, як ви будете доглядали. Вона може бути від метр двадцять до метр шістдесят висоти. Це моя третя хризантема, вона вже майже відцвітає. І я вам ставлю фото, якщо вона починає цвісти, то вона зовсім інший колір має. І я казала, коли вже такі будуть маленькі приморозки, вона потім стає ось така пелюстки фіолетового кольору. Це вже вона відцвітає, вона трошки раніше за тих дві. Якщо хтось бажає таких три хризантеми, за сто гривень я можу відправити по новій пошті. Пишіть до мене на Viber, а я телефон залишу в коментарях і під описом відео. п'ятнадцять п'ятдесят, збираюся я вже додому. Трохи полола ще свій квітник, щось пересаджувала. Завжди є якась робота. Подивіться, яка моя скумпія красива. Це такий кущ декоративний. Мені дуже він подобається.
Незвичним своїм таким кольором. Дуже рада, що його придбала. Придивіться і ви, якщо у вас нема такого декоративного куща, то придбайте собі, дуже красивий такий. Моя гірка вже стає некрасива. Дивіться, скільки насіння зійшло. Це алісум так посходив, і на слідуючий рік він буде рости. А може змерзне, не знаю. Дивіться, як армерія розрослася. Напевно, я її ще розсаджу, тому що мені треба багато армерії. Вона дуже красива і дуже гарно виглядає. Хоча зараз виглядає як травичка, але квіточки є світло-рожеві, є темно-рожеві. Подивлюся, можливо, розсаджу. Ще ось ці квіточки цвітуть. Правда, я невдало їх посадила біля магнолії так, але нічого. Все рівно вони квітують. Треба зібрати насіння і посіяти, бо це багаторічні квіточки. А це котовник так в мене розрісся. Хто пам'ятає, я купила в горшку, такий маленький був, а тепер подивіться, який він великий. І теж хочу розсадити. А ще він ось тут насіявся. Тож можна буде порозсаджувати котовник.
Велике дякую усім, хто підписався на мій канал. Нас уже чотирнадцять тисяч любителів вирощування різних рослин. Щиро вам дякую ще раз. До зустрічі!